У грудні дві тисячі двадцять четвертого року в Україні стартувала програма «Зимова єПідтримка», ініційована президентом Володимиром Зеленським. Вона передбачає одноразову виплату розміром тисячу гривень для кожного громадянина України, який перебуває на підконтрольній території. Чи отримали запоріжці кошти та куди їх витратили, зараз дізнаємось.
Нет еще. Не знаю, посмотрим. Да как-то руки не доходят до нее.
Да, я отримала, чому ні? Я вже витратила на поповнення мобільного телефону два рази. Осталося там трохи. Ну, я довольна, я не знаю, чого так проти неї. Ну, тисяча і тисяча допомогли, і слава Богу.
Подавала, але не отримала. Я не собираюся. На що можна потратити тисячу? На комуналку? І ти навіть не заплатиш комуналку, тому що ціни, ну, вверх піднімаються.
Оце зараз йдемо отримати. На комунальні, комунальні служби.
Просто не хочу, ну, типу, вона мені, ну, не те, що не потрібна, ну, просто є люди, яким вона більш потрібна.
Ні, не збираюсь, не хочу. Це не Зеленського тисяча, це тисяча налогоплательщиків.